Добрий вечір. Традиційно о цій порі черговий інформаційний випуск новин. Сьогодні субота, 27 квітня. Останні дні відзначилися такими подіями. Пирятинщина вшанувала ліквідаторів наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Працівники Національного природного парку Пирятинський проводять операцію «Нерест». Команда БДЮТу визнана найкращою на обласному конкурсі «Молодь обирає здоров'я». А зараз про це та інше докладніше. 26 квітня на засіданні сесії районної ради звітував голова Пирятинської районної державної адміністрації Микола Купріян. Звіт про виконання програми економічного і соціального розвитку Пирятинського району за 2012 рік депутати прийняли до відома.
Звіт голови районної державної адміністрації про виконання програми став підсумком роботи органів влади та місцевого самоврядування, установ і організацій і підтвердив реальність відображення у найвищій позиції рейтингу розвитку районів і міст області. Репортаж про звіт Миколи Купріяна був представлений на нашому телеканалі того ж дня у вечірній інформаційній програмі. Депутати районної ради поставили доповідачу кілька важливих, на їхню думку, питань і отримали в межах регламенту відповіді. Запитання стосувалися освіти, медичної галузі, виконання соціальних угод та казначейських зобов'язань. За порядком денним депутати внесли зміни до показників бюджету на 2013 рік. Затверджено програму розвитку мисливсько-рибальської мережі та погоджено надання у користування мисливських угідь на території району. Депутати районної ради прийняли рішення із інших питань порядку денного, які були детально обговорені попередньо на засіданнях постійних депутатських комісій.
Вчора, 26 квітня, був Всеукраїнський день жалоби. В цей день вшановують всіх ліквідаторів та постраждалих від аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Передувала мітингу пам'яті зустріч представників влади із постраждалими внаслідок аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Заступники голів райдержадміністрації та районної ради Андрій Малишкін та Василь Митропан запропонували допомогу владних структур у вирішенні питань, які виникають у постраждалих. Далі присутні отримали подарунки. За державні та спонсорські кошти їх було придбано 52. Мітинг пам'яті розпочався із вшанування ліквідаторів та постраждалих покладанням квітів до пам'ятника чорнобильцям. Слова вдячності лунали на адресу тих, хто віддав своє життя та здоров'я, щоб ліквідувати аварію на ЧАЕС.
Схилимо голови перед світлою пам'яттю тих, хто став на шляху пекельної стихії. Вклонімося самопожертві ліквідаторів, які прийняли естафету від перших чорнобильських вогнеборців, і вшануймо їх подвиг хвилиною мовчання.
Ми сьогодні вшановуємо тих людей, які стали на захист від цієї страшної радіації заради майбутнього українського народу, заради майбутніх дітей і майбутніх поколінь, а не заради нагород і якихось почестів.
Щира вдячність від простих людей, від ваших земляків, пирятинців, всім тим, хто сьогодні живий і є носієм тієї пам'яті, і хто зробив той подвиг 27 років тому назад. Спасибі всім вам.
Щороку невидима смерть радіації забирає життя. Все менше ліквідаторів мають змогу приходити на зібрання та мітинги, аби вшанувати своїх побратимів.
Вдячний, що ви не забуваєте, що в нас є люди, які своїм життям, будемо казати, защитили нас. Казав мій бивший начальник, якого я возив, каже: синок, це смерть зовсім не така, як а чого, батько? Ти каже, знаєш, на війні там пуля прилетіла і тебе нема. А тут ворог невидимий. Сьогодні ходиш, завтра зліг і післязавтра вже тебе нема. Так і в нас з кожним роком все менше і менше.
Родина Коваленків та Руслан Довженко виконали пісні, пройняті жахом та болем Чорнобильської трагедії. Дехто не міг стримати сліз, адже неможливо згадувати спокійно події, що відбувалися в дні аварії на атомній електростанції. Панахиду за загиблими відправив благочинний Пирятинського і Гребінківського районів отець Михайло. В руках кожного горіли свічки пам'яті, а в небі протягом всього заходу кружляли голуби. Днями проходило засідання конкурсної комісії, де розглядалися наукові роботи, що подавалися на районний екологічний конкурс «Від жолудя до дуба». Конкурс організований на виконання розпорядження голови районної ради. Проведенням конкурсу займаються районна рада, природний парк Пирятинський, Держуправління охорони навколишнього природного середовища в Полтавській області та Київський національний університет імені Шевченка. Темою для конкурсних робіт обрали дуб, адже нині значно скорочуються площі лісів цього дерева. Учасниками конкурсу стали учні та студенти Пирятинського району. Конкурс проводився в два етапи – практичний та теоретичний. В першому етапі діти збирали жолуді дуба черешчатого, потім відправили їх на зимівлю, а навесні передали національному парку, лісгоспу, а частину власноруч посадили. В цілому учасники зібрали 304 кілограми жолудів. Найбільшу частину з них, 150, – шкільне великокручанське лісництво. Теоретичний етап полягав у написанні конкурсних робіт на теми «Дуб у геральдиці», «Дуб в усній народній творчості», «Вікові та меморіальні дуби України, Пирятинщини, Полтавщини» та інші.
Загалом у конкурсі взяли участь 13 навчальних закладів району, подано 30 наукових робіт. Конкурсна комісія розглядатиме подані матеріали до 1 травня. Визначатимуться переможці у двох номінаціях – учні 6-9 класів та учні 10-11 класів і студенти. Їхні імена стануть відомі на районній екологічній конференції, що проходитиме 17 травня. На водоймах Пирятинського району нерестовий період. Служба охорони Національного природного парку Пирятинський постійно проводить природоохоронні заходи. Із заплавів Удаю та Переводу репортаж Олександра Харченка.
Вже зійшло сонце, завершуються підготовчі роботи, і ми зараз стаємо на воду. Тихенько вийдемо на плесо, можливо, там ми сьогодні зустрінемо хижу пику браконьєра. Щоб зустріти схід сонця та побачити неповторну красу тихоплинного у розливі Удаю, ми не полінувалися встати ще затемно. Над річкою сонце встає по-особливому і манить до води і любителів природи, і, на жаль, і браконьєрів. В пошуках останніх ми і вирушили від Кейбелівки вверх проти течії. Розлив на річці в порівнянні з минулими роками значний. Підтоплені і кладки, і пасовища. На Удаї, там, де були вузенькі смужки, можна сміливо пройти моторним човном. В пошуках браконьєрських сіток ми піднялися до Гурбинець, обстежили практично всі нерестилища, обійшли кілька островів. І не знайшли жодної сітки. Щодо загатів, то від них не залишилося і сліду. У річці продовжується підйом води, а риба йде на нерестилище. Завдячуючи цілеспрямованій роботі охоронців Національного природного парку, забезпечено режим нерестового періоду. Браконьєри таки бояться виходити на водне плесо. Обстежили і річку Перевод. На притоці Удаю довго шукати браконьєрські сіті не довелося. Щоб їх вилучити, не потрібно було навіть спускати човен на воду. Сьогодні у нас незначний улов. Кілька десятків метрів сіток і риба, яка попала в сіті. Вона мала віднереститися, із ікри мали вилупитися мальки і примножити рибні багатства наших річок. Отакий королівський краснопер попався сьогодні в сіті. Краснопера, окунька, линків та карасиків по завершенні нереста можна буде спіймати на річці Удай. Ні луски, ні хвоста.
22 квітня краєзнавчий факультет університету третього віку, що діє при територіальному центрі, побував на екскурсії на території Каплинцівської сільської ради. Відвідали історичні місця цього краю.
Спочатку відвідувачі терцентру на чолі з волонтером факультету, головою районного історико-краєзнавчого товариства Олександром Рудковським відвідали село Усівка. Завітали до сільського клубу, якому цього року виповнюється 140 років, а колись ця будівля була панським маєтком. Побували біля школи в селі Каплинці та відвідали сосновий ліс, де провели сеанс ароматерапії та послухали лекцію про туберкульоз, яку прочитала медсестра Тетяна Харибіна. 25 квітня переможці районного конкурсу «Молодь обирає здоров'я» стали першими на обласному етапі і захищатимуть честь області. Вихованці будинку дитячої та юнацької творчості поповнили перелік досягнень позашкільного закладу. Вже четвертий рік на базі будинку дитячої та юнацької творчості команда «Щасливе життя» пропагує здоров'я. Вікторія Томаш вдруге виступала на конкурсі «Молодь обирає здоров'я».
Зараз молоді багато проблем. Вони починають курити, не дбають про своє здоров'я. І я хочу їм допомогти.
В команді семеро дівчат, їхній керівник Алла Тимчур. Для своїх виступів обирають теми вживання тютюнових, алкогольних та наркотичних виробів, ВІЛ-СНІД, раннє статеве життя, а цього року зупинилися на дитячій жорстокості та суїциді.
Зараз дуже багато інформації про дитячу жорстокість, про насильство, і нам дуже хотілося передати, показати це, що як це погано і не потрібно цього робити, не треба бути байдужими. Ми використовували тему дитячого суїциду, коли маленька людина хоче піти з життя, і їй потрібна допомога в цей час. І деколи потрібно просто протягнути руку допомоги, просто елементарно.
Команда «Щасливе життя» вже неодноразово брала участь в обласних змаганнях, але здобувала лише третє місце, тому цього року не очікували на перемогу.
Мої були відчуття такі, що серйозним суперником для нас була Полтава, адже я бачила в перший раз їх виступ і він мені сподобався. Але наші сили були більші, і ми виграли.
Почувши назву своєї команди, коли оголошували переможців, дівчата не могли повірити в це.
Враження були неперевершені, ми були в шоці, це було дуже круто.
Неперевершені і фантастичні.
Дівчата вважають, що своєю перемогою завдячують Алі Тимчур, адже саме вона допомагає учасницям ставити номер та проводить незліченні репетиції.
Ми команда «Щасливе життя!» Ми сильні,
Енергійні, талановиті,
відповідальні. Всі ми учасники програми «Рівний рівному».
Ми впевнені, що змінити цей світ
Почни з себе!
Є в дівчат, так би мовити, своя фішечка, яка допомагає їм налаштуватися і додає впевненості перед виходом на сцену.
Дівчата з радістю поповнюють шафу з кубками будинку дитячої та юнацької творчості, але відпочивати ніколи. Зараз вони прискіпливо переглядають свій виступ, щоб виправити всі недоліки, аби достойно представити Полтавську область на всеукраїнському конкурсі. Крім першого місця в області, команда привезла ще одну нагороду. Одна з учасниць, Інна Неминога, здобула третє місце у фотоконкурсі. Ось за це фото. 25 квітня відбувся районний фестиваль хореографічних колективів «Веселі викрутаси». Яскраве танцювальне свято зібрало на сцені районного будинку культури понад 200 дітей із Пирятина, Великої Кручі, Нових Мартиновичів та Березової Рудки.
Фестиваль приурочений Міжнародному дню танцю, який відзначається 29 квітня на честь французького балетмейстера Жана Жоржа Новера. Цього майстра називають батьком сучасного балету і в день його народження за рішенням ЮНЕСКО відзначають Міжнародний день танцю. У фестивалі взяли участь 7 хореографічних колективів: «Стиль» школи естетичного виховання, міських шкіл номер 4 та 6, «Сяйво» з Великої Кручі, «Козачок» із Нових Мартиновичів, «Флеш» Пирятинської філії Європейського університету та «Барви» Березоворудського технікуму Полтавської аграрної академії. Кожен колектив намагався представити якомога більше своїх досягнень, тому виступали і найстарші діти, які вже отримали визнання на обласних, всеукраїнських та міжнародних конкурсах, і зовсім маленькі, які тільки-но почали вчитись рухатися під музику. Багато душі вкладають у своїх вихованців керівники Наталія Шульженко і Лариса Чичкань, Наталія Захарченко і Марія Нічик, Марина Коваленко, Оксана Сегеда і Олена Гусь. Від імені Пирятинської громади їм подякував заступник голови районної ради Василь Митропан.
Від всієї нашої Пирятинської громади їм щиро вдячні за те, що вони своїми зусиллями, зусиллями батьків і стараннями наших дітей сьогодні досягли такої майстерності. І дійсно серед районів області Пирятинщина завжди посідає найвищі призові місця.
В цілому більше 200 дітей взяли участь у районному фестивалі, виконували народні, класичні і сучасні танці. Їм та їхнім батькам зичила нових творчих досягнень та життєвих успіхів начальник відділу культури, туризму та архіву Тамара Білоброва.
Хочеться сказати найкращі і найтепліші слова подяки керівникам колективів, учасникам танцювальних колективів і особливо батькам, які не жалкують коштів на те, щоб їхня дитина різнобічно розвивалася, тому що жодна людина не може прожити без духовного хліба.
Щосили аплодували дітям і по праву пишалися ними щасливі батьки. Не шкодували долоней усі, хто став свідком яскравого танцювального свята.
На цьому в мене все. Маєте новини, телефонуйте за номером 207 64. Завтра вербна неділя. Далі слідує Страсний тиждень, що сповіщає про наближення великого християнського свята Великодня. Я ж бажаю вам приємних вихідних, на все добре і нехай щастить.